Їздю часто, можна сказати, кожен день. Дороги нема.
Як взагалі оця дорога 38 кілометрів із Машівки до Карлівки, скільки нею їхати?
Час. Тут ще півбіди, а туди далі, там КАМАЗом тільки треба їхати. Із 38 кілометрів 5, якщо є асфальт, то хорошо.
Із Сахновщини воду возимо на Машівку сюди. Ну, минут 40, буває около, гружений около часу. Та буває всього. Буває, от колесо проб'єш, і одриває, і ресори лопаються, все буває.
Оця дорога, на якій зараз ми стоїмо, вона з'єднує дві громади. Вона Машівську громаду і Карлівську громаду. Біля неї знаходяться два наші села. Одне Калинівка, друге Сахнівщина. Оце, напевно, ну, років 7 назад. Напевно, її останній раз ремонтували. Місцеві всі знають, по цій дорозі швидко не поїдуть. Понятно, що ця дорога і небезпечна, тому що нею їхати в таких умовах, в такому зараз, то дуже-дуже небезпечно.
Ця дорога на балансі Агентства місцевих доріг Полтавської області. У відповіді на інформаційний запит Суспільного в організації відповіли, що цього року у зв'язку з обмеженим фінансуванням ремонт доріг агентство виконуватиме на дорогах тих громад, які надали на це субвенцію. Виконувач обов'язків голови Карлівської та голова Машівської громад відповіли, що таких грошей немає.
У цьому році співфінансування нема. Ми з початку року виділили 2,2 мільйони. Тобто, ну, зробили там в Огуївці, зробили у Миронівці, трішки підремонтували, тому що ми десь так, знаєте, приблизно прикидали, щоб усі ці дороги хоча б трішки підремонтувати, наприклад, хоча б там відсотків на 70-80, то, я думаю, десь більше 100 мільйонів потрібно таких коштів. Ну, таких коштів, звісно, в громаді, як кажуть, немає і ніколи не буде. Звісно, що дороги не на нашому балансі. Ми не стараємося, спілкуємося з агенцією місцевих доріг. Ну, так як у цьому році бюджет у них повністю забрали, в них фінансування немає і результат нульовий.
Три рази рама переламалась вже. Радіатор відпадав, колеса відпадали. Ото машина перехилилася, як гружона. Раз і все, і колеса в сторону відпали, і все, зриває. Я вже тут живу 32 роки, я ще тут дороги не бачив.
На балансі агенції місцевих доріг. У нашій громаді десь близько, ну, 70 кілометрів. Відсотків вони на 90 в критичному стані. Є такі дороги, які, наприклад, що ними вже неможливо навіть проїхати. Бюджет дуже складний.
Важкий, тобто ні перевиконання немає, на залишках мало коштів осталося. Зрозуміло, що це в зв'язку із війною, тому що там більше 7 мільйонів в цьому році виділили на Збройні Сили України. Якщо б не було війни, ці кошти дійсно можна було б якось використати на ремонт цих доріг. А так, на превеликий жаль, така ситуація зложилася. І, ну, знаєте, і в подальшому покращення якогось я поки що, на превеликий жаль, не бачу.